Дев'ята в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Шалені цифри. В Україні чотирнадцять тисяч п'ятсот сімдесят п'ять нових випадків коронавірусної інфекції за минулу добу. Померли двісті двадцять дев'ять пацієнтів. Ушпиталені майже дві тисячі людей. Найбільше заражень у Києві та області, а також на Дніпропетровщині, Хмельниччині і Сумщині. Усього з початку пандемії на ковід захворіли майже шістсот тисяч українців. Померли десять із половиною тисяч. За добу у світі знову понад шістсот тисяч нових пацієнтів із ковід. В Європі найбільше інфікувань в Італії, Франції та Британії. Там близько двадцяти тисяч нових заражень. Через зростання захворюваності у Чехії продовжили надзвичайний стан іще на три тижні. За добу в країні інфікувалися більше як п'ять тисяч людей. Загалом від початку епідемії коронавірусом у світі заразилися вже понад п'ятдесят сім мільйонів двісті тисяч. Майже півтора мільйона померли. Україна веде перемови з міжнародною організацією «Ковакс» щодо постачання вакцин проти коронавірусу. За словами міністра охорони здоров'я, сироватку надаватимуть кількома траншами. Перший – майже мільйон двісті тисяч доз. Насамперед провакцинують медиків. Усього «Ковакс» планує надати Україні близько восьми мільйонів доз вакцини проти коронавірусної інфекції. Завдяки цьому безкоштовно щепитимуть до двадцяти відсотків українців. Що таке «Ковакс», завдяки якому ми отримаємо безплатну вакцину, і чому Україна буде не в першій сотні держав, яких забезпечать сироваткою, з'ясовувала Світлана Чернецька.
Поки у світі тривають перегони вакцин, так само тривають і перегони їх закупівель. Найбагатші держави воліють укладати угоди безпосередньо з розробниками сироваток, щоб якнайшвидше отримати доступ до захисту від коронавірусу. А от біднішим країнам доводиться покладатися на подання заможніших урядів.
Est certain que tout le monde joue le jeu, qu'il n'y a pas de comportement de passagers clandestins, qu'on produira suffisamment de doses pour les pays les plus pauvres qui en auront le plus besoin, parce qu'on ne gagnera pas contre le virus en abandonnant une partie de l'humanité.
Нам потрібно зробити все можливе, щоб упевнитися, що ми всі граємо чесно і не хитруємо, що ми отримаємо достатньо доз вакцин для найбідніших країн, які потребуватимуть їх найбільше, адже ми не переможемо вірус, якщо покинемо частину людства на призволяще.
Et elle, sinon, ça renforcerait encore nos inégalités.
Тож і бідні, і багаті держави об'єдналися в глобальний альянс «Ковакс». Він обіцяє забезпечити справедливий та рівноправний доступ до вакцини для кожної країни світу. Україна – одна зі ста вісімдесяти чотирьох держав цього альянсу, тож може розраховувати на безплатну вакцину для двадцяти відсотків населення. По суті, сироватку для українців оплатять такі країни, як, приміром, Велика Британія.
Британія зробить внесок до КОВАКС на суму п'ятсот сімдесят один мільйон фунтів. З них п'ятсот мільйонів будуть спрямовані на країни, що розвиваються, щоб вони могли захистити себе від пандемії. Адже мета цієї ініціативи – сприяти розповсюдженню вакцини по всьому світу.
При цьому в Альянсі не приховують: спочатку вакцину отримають країни, які платять гроші. А таких рівно половина – дев'яносто два учасники Альянсу. Доки двадцять відсотків їхнього населення не забезпечать сироваткою, Україні не світить ані безплатна, ані платна вакцина від Ковакс.
The allocation of vaccines is proposed to be rolled out in two phases.
Ми пропонуємо розподіляти вакцини двома етапами. На першому дози ділитимуть пропорційно для всіх країн-учасників, щоб зменшити загальний ризик.
In phase one, doses will be allocated proportionally to all participating countries simultaneously to reduce overall risk.
А на другому етапі ми надаватимемо пріоритет вразливішим країнам із більшою загрозою.
In phase two,
Тобто, якщо ефективна сироватка проти коронавірусу з'явиться до кінця року, Україні не слід розраховувати на неї раніше, аніж улітку. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер».
Володимир Зеленський підписав закон про штрафи за відсутність масок у громадських місцях, адже кількість інфікованих зростає, тож тепер порушників маскового режиму каратимуть гривнею на місці. Штрафуватимуть від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти гривень. Докладніше далі у сюжеті.
Стягнули маску на підборіддя у людному місці або й того гірше забули вдома, готуйте сто сімдесят гривень. Такий штраф очікує на українців, які носять засоби індивідуального захисту неправильно або не носять узагалі. Повторне порушення обійдеться вже у двісті п'ятдесят п'ять гривень і відкараскатися від відповідальності під приводом відсутнього чіткого визначення терміну громадського місця навряд чи вдасться. Адже місця, де штрафуватимуть, прописані у законі. Це громадські будинки і споруди, тобто офіси, адмінбудівлі, усі види закладів харчування, торгівлі, культури і спорту та громадський транспорт.
Я дома одеваю ее, и когда возвращаюсь, тогда снимаю. Я боюсь вообще этого вируса.
Причому тепер покарання буде блискавичним. Штраф вам випишуть на місці, хоча спершу поговорять.
Поліцейський говорить: будь ласка, ви порушуєте. Не порушуйте, припиніть порушувати, одягніть маску. Особа може погодитися, одягнути маску і припинити тим самим правопорушення. А може сказати: ні, я не хочу, або я не маю, або я не хочу виконувати цю норму. Тоді поліцейський говорить: тоді я стосовно вас зобов'язаний скласти адмінпротокол про штраф.
І не лише поліцейські. Нововведення передбачають суттєве розширення переліку уповноважених до накладання штрафу осіб. Тепер скласти протоколи, окрім працівників ем ве ес, зможуть органи Держсанепідслужби, охорони здоров'я і місцевого самоврядування. Звісно, можна буде оскаржити сплачений на місці штраф у суді, але невигідно, бо коштуватиме це у кілька разів більше, ніж сума самого покарання. До речі, про суми покарання за кордоном для порівняння. У Європі в різних країнах різні правила. Найдорожча прогулянка навіть просто вулицею без маски обійдеться в Італії, щонайменше чотириста євро або тринадцять тисяч гривень. Поліція нагадує про обмеження через гучномовці.
Будь ласка, одягніть маски, ви в людному місці.
У Британії захисна пов'язка обов'язкова лише в закритих приміщеннях, але покарання за відсутність теж немале – двісті фунтів, це сім з половиною тисяч гривень.
Following the
Я дотримуюся правил як законослухняний громадянин, бо штраф платити не хочу. Маска – це незручно, але доводиться миритися.
У Франції ще від серпня з відкритим обличчям не можна вийти навіть на двір. Штраф у гривнях чотири з половиною тисячі. Такі ж обмеження віднедавна і в Португалії. З порушників стягують щонайменше сто євро. А ось в Тайвані і Гонконгу карають ще суворіше. Тим, хто без маски прийшов на ринок, до храму чи сів у громадський транспорт, доведеться викласти п'ятсот доларів. І це при тому, що приріст хворих там до десятка нових випадків на добу. Даніїл Снісар, Анна Філь, Сергій Єрьоменко, телеканал «Інтер».
Один український військовий зазнав осколкового поранення внаслідок обстрілу на Донбасі. Ворог порушив домовленості про режим припинення вогню поблизу Авдіївки. Бойовики атакували українські позиції з гранатомета і стрілецької зброї. Україні вдалося узгодити нові технічні деталі щодо розблокування російською стороною роботи ка пе ве ве «Золоте» і «Щастя». Також голова української делегації в тристоронній контактній групі Леонід Кравчук заявив, що Україна підготувала одинадцять осіб для обміну з ОРДЛО до кінця року. Утім, поки зустрічних дій з боку ОРДЛО немає, зазначив Кравчук. Європейський Союз розкритикував рішення Кремля про визнання документів і реєстрації транспортних засобів, виданих жителям ОРДЛО. Про це йдеться у заяві Європейської служби зовнішніх справ. Поведінку Кремля вважають іще однією спробою Росії підірвати суверенітет, незалежність і територіальну цілість України. Також у Є С заявили, очікують, що Москва утримається від кроків, які перешкоджають поверненню непідконтрольних Києву територій до складу України і виконає Мінські угоди. Сполучені Штати нададуть чотири мільйони доларів для української армії. Гроші на нове обладнання надійдуть підрозділам морської охорони в Маріуполі та Бердянську. Допомога – частина американської програми з експортного контролю та безпеки кордонів. Про це повідомляє посольство США в Україні. Там зазначають, оновлене устаткування забезпечить українським військовим цілодобову здатність стримувати і реагувати на агресію у Азовському морі. Куріння в ліжку та алкоголь стали причиною загибелі батьків з двома малюками в селі Варварівка, що на Кіровоградщині. В родині є ще двоє старших дітей. Їх врятувало те, що вони були на навчанні.
Це село Варварівка Долинського району, що на Кіровоградщині. У будинку родини пожежа спалахнула по обіді. У диму вчаділи четверо – сорокаоднорічна жінка, її співмешканець та двоє дітей – чотирьох і двох років.
Я в дворі був, стріляє, вийшов, а воно горить. Я тоді почав гукати, визивайте пожарну, бо в коридорі воно почало горіти.
Сусіди розповідають, дорослі пиячили і за дітьми не дивилися.
Воно босе й голе бігало по дворі, по, по дорозі. Ми його переймали воно з сусідкою та приводили. Ну, яка вона там? Каже, геть ніяка. Вона не знала, що й дитина вийшла і пішла куди.
Куріння в ліжку – наймовірніша причина трагедії.
Інформацію за цим фактом внесли до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті сімдесят частиною другою Порушення правил пожежної безпеки, що привело до тяжких наслідків. Могло паління в ліжку привести до таких наслідків.
Дітей з родини вилучали регулярно. Час від часу вони жили в дитбудинку, однак згодом мама знову забирала їх додому, обіцяючи виправитися.
Це не благополучна сім'я. Мати із співмешканцем зловживала спиртними напоями дуже часто. Я, як голова сільської ради, з допомогою району два рази вилучали дітей. І в нас тепер не Братолюбівська, а Гурівська О Т Г. І ми планували після створення всіх служб зайнятися позбавленням даної особи батьківських прав.
Без батьків залишилися шістнадцятирічна дівчинка, яка нині навчається в училищі, та дванадцятирічний хлопчик. Обом їм шукатимуть офіційних опікунів. Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал «Інтер», Кіровоградська область.
Пограбування банку без зброї і заручників. Кіберполіція викрила групу зловмисників, які поцупили з банківських рахунків понад півтора мільйона гривень. Чоловіки представлялися працівниками ай ті-компанії, яка тестує платіжну систему фінансової установи. А отримавши доступ, виводили гроші на свої рахунки. Тепер їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Посольство України в Польщі взяло під консульський контроль справу про загибель українця. сорокачотирирічний чоловік помер під час затримання. За повідомленням польської прокуратури, він приїхав працювати на будівництві і мав перебувати на самоізоляції, однак порушив карантин і вдерся до місцевих жителів. Щоб угамувати хулігана, поліція застосувала електрошокер. Після цього затриманий і помер. Нині правоохоронці чекають результатів розтину. Після ручного перерахунку бюлетенів у штаті Джорджія підтвердилося, що на виборах президента США переміг демократ Джо Байден. Утім, Трамп свою поразку досі не визнав, і в Конгресі США республіканці вимагають почати слухання щодо ймовірних порушень під час виборів. У чому чинний президент звинувачує противника? Дмитро Анопченко про американські поствиборчі пристрасті.
Вибори вже минули, забудьте, це не про Америку. Дональд Трамп вимагає перевірок щоразу в нових містах і штатах. Черговий крок. Домігся перерахунку голосів у двох округах у Вісконсіні. І ось чому. Уявіть, наступного дня після виборів, приблизно о четвертій ночі, комісії підраховують бюлетені, Трамп лідирує, маючи п'ятдесят один відсоток, і раптом з'являються відразу сто сорок три тисячі голосів за Байдена. Подивіться на графік, який Трамп розмістив на своїй сторінці у Фейсбуці. У нього він плавний, а у Байдена посеред ночі один різкий стрибок, аномалія, яку чинний президент пояснює так.
За Байдена вкидають сто сорок три тисячі голосів о третій сорок дві ранку, коли розуміють, що він серйозно програє. Це неймовірно.
Штаб політика республіканця виділив тепер три мільйони доларів владі двох округів цього штату, щоб за ті гроші провести перерахунок. Але навіть якщо повірити, що бюлетені вкинули, розрізнити їх тепер нереально, всі вони змішані. І розрив між Байденом і Трампом у цьому штаті понад двадцять тисяч голосів, тобто відсудити всі їх не вдасться. Ось чому конгресмени однопартійці Трампа вимагають проведення термінових конгресових слухань. Одразу у двох комітетах – юридичному та наглядовому, але в Палаті представників у демократів більшість. Голови комітетів їхні люди, тому запит навряд чи задовольнять, адже це ще більше затягне процес передачі влади в країні. Демократи заявляють, нічого тут обговорювати. Кількість голосів, поданих за Байдена, наближається до вісімдесяти мільйонів. Це буде новий рекорд в історії Сполучених Штатів. Стільки навіть в Обами не було. І наполягають, команді переможця вже зараз повинні почати передавати папери, таємниці, владу і повноваження, але Білий дім гальмує процес. В уряді вкотре заявляють, робитимуть це лише після того, як скромна бюрократична структура зі складною назвою «Управління з надання послуг загального профілю» визнає Байдена обраним президентом. Зазвичай це була формальність, просто підпис на паперах. Це управління нічого не вирішує. Але в законі не зазначені терміни, коли саме це зобов'язані зробити. Отже, чиновники Трампа і зволікають, скільки можуть. Підсумки голосування Конгрес має затвердити лише шостого січня, так було завжди. Тож, схоже, команда Трампа спробує тягнути і весь початок зими. І все, щоб нові керівники від Байдена якомога довше не змогли отримати ключі від Білого дому та решти міністерств і відомств. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер».
На заході Сенегалу понад сотню рибалок заразилися невідомою хворобою. Серед її симптомів – висипи на шкірі у вигляді струпів. Припускають, що джерело інфекції у відкритому морі, адже хворобу підхопили лише рибалки, які виходили туди на промисел. Наразі усіх інфікованих розмістили на території місцевого стадіону. У бельгійському Брюгге на карантин відправили знаменитих лебедів, адже по сусідству виявили спалах пташиного грипу. Через це усім фермерам рекомендували ізолювати свою птицю, а окрасу міста вирішили помістити на спеціальний ставок під нагляд ветеринарів. Це виявилося справою не з легких, адже звиклі жити на роздоллі місцевих озер і каналів білі велетні не надто зраділи раптовому переселенню. За підрахунками орнітологів, їх у межах Брюгге налічують понад сто двадцять. У Києві розпочали підготовку до новорічних святкувань. Цьогоріч організатори мають зважати на епідемію і дотримуватися встановлених обмежень. Тож яку святкову ялинку чекати киянам і гостям міста цьогоріч? Та чи будуть традиційні гуляння, дізнавалася Анастасія Старовойт.
Три, два, Один! І починаємо терти, починаємо, починаємо, починаємо!
Тисячі людей, великі концерти, масові гуляння та фудкорти у центрі столиці. Про все це цьогоріч доведеться забути.
Цей раз ми зробимо так, щоб у нас був просто святковий настрій. Просто більше ілюмінації, більше ялинки. І тільки по дорозі, по цій новорічній дорозі, вона цей раз дуже цікава. Софійська площа, Арка Дружби народів, Володимирська гірка, Андріївський узвіз, Алея художників.
Запалення вогнів на головній ялинці країни ніхто не скасовував, тож традиційно ця урочистість відбудеться дев'ятнадцятого грудня на Софіївській площі у Києві. Цього року дерево буде штучним. І не через коронавірус, кажуть організатори, а через прохання людей не рубати віковічних дерев заради свята.
Вона дуже буде природня, з гарного якісного матеріалу і висота її тридцять один метр. І зірки цей раз не буде, буде такий капелюх замість неї, такі, е, все, що пов'язано з гномами, з героями казок е, лісових.
Довкола ялинки планують встановити огорожу і муніципальну варту на випадок великого скупчення людей. Однак жителі столиці через обмеження не засмучуються і готові почекати масових гулянь до наступного року.
Збираюся святкувати в сімейному колі, якщо скажу чесно, тому що така ситуація в країні. Надіємося, що щось зміниться, що ситуація зміниться і буде, як раніше, масові оці гуляння.
Обов'язково прийду на ялинку, але буду дотримуватися соціальної дистанції.
Ті, хто планує провести новорічні свята вдома, можуть відвідати головну ялинку країни онлайн. Біля різдвяної красуні встановлять відеокамери, які дозволять навіть зробити фото свого обличчя на ялинковій прикрасі. Анастасія Старовойт, Володимир Самченко. Новини, телеканал «Інтер».
Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.